День перший з 90, коли я досягаю своєї цілі, а саме заробляю 1 мільйон гривень, не ходячи на роботу і кайфуючи від власного життя. Якщо ти вперше тут, мене звати Ілля. Я закінчив перший курс в університеті. Я хочу здійснити свою мрію, поїхати в турне по Україні, допомогти ЗСУ, але для цього мені потрібні гроші. План мій дуже простий – заробити мільйон як монтажер на американському ринку, а саме монтажер рілсів. Навколо себе я зроблю образ дуже крутого монтажера, і таким чином я зможу до себе залучати великі гаманці, тобто людей, які просто хочуть собі прокачувати бренд. Також я зможу продавати курси, і це, в принципі, є моя основна ціль і те, як я зможу заробити цей мільйон. Звіт, що я зробив за вчорашній день, щоб досягнути своєї мети. Перше, я зняв відео інтро на свій YouTube канал про те, що відбувається взагалі, що я починаю такий челендж. Друге, я зняв два рілса про те, якби заманухи. Ви можете побачити зараз десь на екрані, як воно виглядало. Далі, я прописав контент-стратегію, тобто те, що я хочу зняти. Ось цих от перших два я вже відзняв, їх потрібно тільки змонтувати, цим займуся я сьогодні. А всі решти я зніму або сьогодні, або завтра, післязавтра і так далі. По цьому, по основному, я сказав. Далі я хочу поділитися порадами, які я застосовую у своєму житті. Нещодавно я прочитав книгу The 4-Hour Workweek, яка дещо змінила мій підхід до створення бізнесу і так далі. Якраз, в принципі, тут на обкладинці написано Escape 9 to Five Job. І основне, що я зрозумів, ось основна така цитата. Focus on being productive, not busy. Це про те, що потрібно зорієнтувати свою увагу на тому, що зможе тобі дати найбільшу вигоду, а не розпорошувати свою увагу на все і те, що тобі не принесе найближчим часом чогось. Як це можна використати? Дуже просто. Я також читав книгу «Стартап кухня», яка говорить конкретно про IT-стартапи. І це була моя помилка, адже я не маю жодного стартапу, я не маю відношення взагалі до бізнесу. Ну, тобто те, що я зараз роблю, я роблю зі свого досвіду. Ті поради, які я прочитав тут, я їх вже забув. І це про те, що потрібно використовувати тільки те, що потрібно. Не варто зорієнтовувати увагу на тому, що, можливо, колись знадобиться. Ці поради, які я зрозумів звідси, я їх вже забуду до того моменту, коли в мене з'явиться гідний стартап, який варто розвивати, або щось схоже. Далі книга говорила про те, як робити якісь певні рухи. Якщо в тебе є певна проблема, ти не знаєш, чи вкладати гроші кудись, чи почати саме знімати відео або запустити власний бізнес. Використовуй цю стратегію. Опиши цю проблему, яку ти маєш. Умовно, моя проблема була такою, що я не знав, чи вкладати велику суму, енну суму грошей в крипту. Я цього не знав, я боявся цього.
Я описав цю проблему. І від 0 до 10 оціни її. Найважливіше, що потрібно зробити. Тобто від 0 до 10, чи вона змінить твоє життя? Ось це, якщо ти боїшся це зробити, чи воно змінить твоє життя? І так само від 0 до 10 оцінити, чи воно не змінить твоє життя. І все дуже просто. Від 0 до 10 я поставив трійку, при тому, що якщо я втрачу ці гроші, нічого страшного не станеться. Так, я втрачу ці гроші, але я знаю, як їх заробити. Так, мені багато де писали. О, до речі, я вам зараз розкажу про свій досвід з роботи UA. Це дуже класно для тих, хто хотів би піти на роботу і так далі. Якщо тобі, от, я можу заробити ці кошти, пішовши якраз на роботу, на найм, на якогось боса працювати і так далі, я можу заробити ці гроші. І від 0 до 10 це б змінило відношення і кількість грошей, які в мене були. Тобто я поставив 8 оцінку, якщо я вкладу ці гроші і все вийде, я набагато стану багатшим, я зможу ці гроші знову ж таки проінвестувати або подорожувати, або купити ігру на приставку і так далі. Далі, те, що я обіцяв сказати про роботу UA. Нещодавно я мав досвід створити своє резюме, я там вказав, що я вмію монтувати, я вмію знімати відоси, я можу експертно там прописати їхні сюжети і так далі, всі ці хуки і так далі. Все, що стосується відеозйомки, продакшена. Я прописав це, і також я проходив нещодавно курс, ну як нещодавно, десь півроку тому я проходив курс по SMM від Філатова. Тобто, як прописувати контент-стратегії, як визначати свою цільову аудиторію, як прописувати там бренд, стратегію, як робити з себе бренд і так далі. Коротше, все, що пов'язане з Instagram і соціальними мережами. Я все це вивчив, там, пройшов і так далі, використовую в своєму житті і сподіваюся, що зможу використати зараз. Коротше, я все це прописав і виставив цю резюмешку. Якщо захочете, я вам кину ссылку і так далі на цю резюмешку. Або можу допомогти вам оформити, якщо ви напишете там слово мені резюме. Я дам вам декілька безкоштовних порад в мій Instagram. Отже, і мені буквально позвонили з 50 разів, пропонуючи бути HR, PR, бути адміністратором, відповідати за чат-бота, за телеграм-канали і так далі, за рекламу. Але ні одного разу мені не позвонили, щоб бути за тим досвідом, який в мене є, за SMM. І <laughs> це мене насправді дуже спантеличило, тому що вони беруть просто базу номерів, які є на роботу UA, і виставляють, там, дзвонять, типу, алло, вас цікавить ще робота? Будь ласка, у нас є робота, там вообще лєва, лєва. І найцікавіше, що мені пропонували, це скамити людей. Я не знаю, яких, я їм не відписував, але якщо ви можете побачити на екрані, Це дуже цікава робота. Можливо, я би нормально заробляв, а може ні, не знаю. І також, що варто розуміти, якщо ти хочеш працювати на наймі, якщо ви хочете працювати на наймі і взагалі на когось і так далі. Через те, що відбувається глобальна мобілізація в Україні, дуже багато кадрів, професійних кадрів йдуть на війну. І ринок зараз дійсно пустує і немає якихось експертів, професіоналів своєї справи. Я говорю це з досвіду, тому що мені дзвонили з 50 разів і досить непогано пропонували роботу за непогані гроші. Ринок пустує. І якщо ти маєш якісь певні навички, знову ж таки, там, знімати контент і так далі, не бійся, зараз настав час, можна. Поки Україна існує, ми не знаємо, чи вона довго буде існувати чи ні, поки ми допомагаємо ЗСУ, ти можеш розвиватися далі. Створити навколо себе бренд. І, в принципі, це відео, ця історія 90 днів – це якраз для тебе, щоб ти зрозумів, що це можна зробити, що це можна збудувати навколо себе бренд. Все, зустрінемося завтра. Bye!